Як тільки появилася ця паличка, в мене було мільярд сповіщень, що мені дзвонила дружина. На той час нам заборонили брати телефони з собою взагалі на позиції. І я проніс з собою такий кнопочний. І я в цю паличку, я пам'ятаю, я дзвоню своїй дружині, і перше, що я чую, це ридання. Не плач, а ридання. І жона каже, чи з вами все там гаразд, бо щось їй дуже погано. Діти скаржаться на боль в груді. І я був в шоці. Я просто був...
Наскільки вони відчували те, що...
Я розумію, що це ментальне таке.
Так.
Коротше, вона мене підбадьорює, починає мені там ногу, і связь втрачається, і я розумію, ну ці слова були для мене як Божа благодать якась. І я тоді почав молитися. Я атеїст до цього був. Людина, яка вірить в те, що вона бачить. Але в той момент я почав молитися.
Знав молитву чи просто?
Ні. Я знав «Отче наш», але я просто просив у Бога дати мені, будь ласка, можливість вийти звідси живим. І що я